Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Повітряні сили США оголосили про надходження другого боєздатного бомбардувальника шостого покоління B-21 Raider. Літак прибув на базу Едвардс 11 вересня, що дає можливість проводити випробування одночасно на двох машинах і суттєво розширити обсяг тестових програм та відпрацювання технічних процедур. Наявність другого борта відкриває шлях до важливих етапів випробувань, зокрема комплексної перевірки бойових систем і процесів інтеграції озброєння. Командування повітряних сил підкреслює, що робота з кількома літаками на одній базі приносить інженерам і технікам безцінний практичний досвід від координації паралельного обслуговування до оцінки технічної документації, інструментів та логістичних рішень. Ще принаймні 4 B-21 знаходяться на різних стадіях виробництва на потужностях Northrop Grumman. Нагадаємо, перший літак з цієї серії здійснив свій перший політ у листопаді 2023 року. Плани ПС США передбачають закупівлю не менше 100 одиниць цієї платформи. За нинішніми оцінками, середня ціна одного літака при такому обсязі закупівлі становитиме близько 639 мільйонів доларів. Якщо графік виробництва і поставок триматиметься, перші B-21 надійдуть у стрій у середині 2020-х років і поступово замінять застарілі B-2 та B-1 у складі далекої авіації. Першою базою, котра отримає ці бомбардувальники, визначено Ellsworth AFB, Південна Дакота. Додатковими пунктами розгортання названі Вайтман AFB, Міссурі та Діс AFB, Техас. B-21 Raider – стелс-платформа подвійного призначення, пристосована до використання як звичайної, так і ядерної зброї, та розроблена для виконання завдань у високозагрозливому середовищі майбутнього. Цей проєкт – один із пріоритетів ПС США поряд із F-35A та паливозаправником KC-46 Pegasus. Окрім ударних можливостей, B-21 позиціонується як вузол у ширшій системі для дальніх ударів звичайною зброєю, збору розвідувальної інформації, спостереження, радіоелектронної протидії, забезпечення зв'язку та інших завдань. Літак має працювати як у пілотованому, так і в автономному режимі, нести різні види боєприпасів та будуватися за принципами відкритої архітектури, що полегшує майбутню модернізації та інтеграцію нових систем. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.